Вони всі так лижуть жопу Путіну, що, ну, вони просто дискредитували анілінгус як сам факт.
Дуже жаль, дуже жаль. Ми ж всі знаємо, як ми любимо анілінгус, скажіть.
Да, і тепер це зрада. Ну, це й тоді було зрада, якщо ти робиш анілінгус не своєму партнеру, це теж була зрада.
Ти можеш спокійно сказати, що анілінгус не на часі.
Ти робив таке коли-небудь?
Ні, не робив.
Чого?
Давай, виправляй.
А я от мені завжди, от в чому Вадим віртуоз, як ми від теми про Путіна і про це перейшли, а чи роблю я лижу сраку?
Ні, бо я, чесно, я таке не робив, Сергій. І
Що ти сказав?
Чуєш? Чуєш, чекай, я ж в тебе не питав.
я таке не робив. <laughs>
Ні, чесно, я думав, що Вадим скаже, успіхів нет, но продвижение есть. От.
Ні, це знаєш, як, типа, а ти робив? Бо я не робив.
Но мої друзі розказували, що робили.
Я в цьому. Ні, погано в цьому нічого нема, мені просто цікаво, чи серед моїх друзів є такі люди, які таке робили.
Ми друзі?
А, то ти підтверджуєш той факт.
Ні, <laughs> ну, ми друзі. Просто до ефіру ти інше казав.
Ну, то ти робив чи ні?
Ні, ну тобі як другу можу сказати. Не робив так само.
Ти робив.
А мене, знаєте, що більше подобається, Вадим? Хто не засить запитати в Сергія? Давайте, хто сміливий?
Сергій, сраку лизав?
Ну що ж, друзі, а ми прощаємося з Богданом Вахничем. Дякуємо. Це був прекрасний стрім.
99 стрімів з вами був.
Да.